Покажу, як акуратно нарізати в'яленого судака на шматочки. Беремо рибу, беремо ніж, судака фіксуємо в руці і легко, легко притискаємо до дошки. Чим хороший цей спосіб? Тим, що можемо самі контролювати товщину кожного шматка, тоненький або товстіше. Ну, наприклад, я наріжу десь отакі. Тиснемо на рибу і подаємо вперед. І ось такими рухами нарізаємо судака. І ще раз. І можна ще раз. Все готово. Судак у нас акуратно нарізаний. Далі можемо робити з ним все, що захочемо. Можемо куштувати, можемо налити пива. Тож, хай всім смакує. Сподіваюсь, що це відео було реально вам корисним. Тож користуйтесь.